Повинні з вами продовжувати наше дистанційне навчання. Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему текстовий процесор, і одним із головних питань в текстовому процесорі є поняття форматування та редагування фрагментів тексту. Нагадаю, що текстовий процесор – це програма, призначена для створення текстових документів, їх редагування та форматування, а також додавання до них графічних об'єктів, таких як малюнки, діаграми і додавання таблиць. Що розуміють під поняттям редагування? Редагування – це процес зміни тексту за його змістом або суттю, а також виправлення пунктуаційних та орфографічних помилок. Що ж таке форматування? А форматування – це зміна зовнішнього вигляду нашого тексту. Ну, давайте сьогодні розпочнемо. Я вам продемонструю, які є можливості форматування в текстовому процесорі Word. Для початку ми запустимо з вами програму Microsoft Word. Натискаємо Пуск. З'являється у нас значок нашої програми Microsoft Word. В кого немає його в верхній частині, ми натискаємо на всі програми і шукаємо папочку Microsoft Word. Ось у мене Microsoft Office, де у нас розміщений Microsoft Word. Запускаємо програму. В верхній частині нашої програми у нас є рядок меню, натискаючи на кожну із вкладинок яких у нас відкриваються інструменти. Сьогодні нас буде цікавить меню «Головна» і оцей блок, блок для форматування. Нагадаю ще раз, що форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. І сьогодні ми на уроці повинні з вами вивчити прийоми форматування тексту. Давайте наберемо з вами текст. Змінюємо мову, щоб у нас мова стояла українська. Ну і наберемо текст. Учні п'ятого класу. На жаль, карантин продовжено двадцять четвертого квітня. Карантин – це не канікули. Ми продовжуємо навчання. Ми разом вивчаємо тему текстовий процесор.
Процесор. Форматування. І так, <clears throat> зверніть увагу, у нас є з вами набраний текст. Як ви бачите, є деякі слова, які підкреслені червоним кольором. Це означає, що тут є помилка. Якщо ми натиснемо правою кнопкою миші і оберемо мову українську, нам будуть пропонувати, яке ж слово неправильно. Ну, на даний момент словник нам нічого не пропонує. Тому давайте самі з'ясуємо, де ж у нас тут помилка. І я дивлюся, дійсно, навчання дуже забагато у нас літер Н, тому ми їх скоротимо. Все, комп'ютер нам не підкреслює. Знову ми дивимося. Процесор. А правильно буде текстовий процесор. Ну, наче з цим ми розібралися. Помилки пунктуаційні ми знайшли і їх виправили. Це ми займалися з вами редагуванням тексту. Також під редагуванням розуміється зміна за суттю. Якщо я візьму, виділю фрагмент тексту, затисну ліву кнопку миші і перетягну його в це місце. Учню п'ятого класу форматування. Я змінив за суттю? Так, у нас вийшла несенітниця. Тому ми повертаємо знов на місце. Можемо за допомогою миші або за допомогою комбінації клавіш. Ось бачите, я мишею нічого не роблю. За допомогою комбінації клавіш контрол зет. Контрол додати клавішу Z. Це у нас буде відміна останньої дії. Тепер перейдемо до форматування. <clears throat> Давайте розмістимо учні п'ятого класу по центру. Багато хто з учнів натискає відступ і сидить аж до середини. Це неправильно виконання цієї дії. Ми просто виділяємо фрагмент тексту і на панелі абзаців у нас є піктограмка вирівнювання по центру. Натискаємо, вуаля, ми вже розмістились по центру. Також є у нас розміщення по лівому краю, по правому краю. Ну, давайте карантин — це не канікули, розмістимо по правому краю. У нас текст змінився і розміщено по правому краю. Давайте комбінацію клавіш на відміну останньої дії поставимо по центру.
Я вважаю, що по лівому, по центру, по правому краю ми розібралися і побачили, як. Тепер давайте розбиратися з цією панелью. Для того, щоб комп'ютер знав, якому фрагменту тексту ми хочемо виконати форматування, ми повинні виділити. Ну, давайте виділимо наш контрол зет. Зверніть увагу, ми можемо змінити розмір нашого тексту. Також ми бачимо, що у нас є зазначені вже деякі розміри. А якщо нам, наприклад, потрібно не сімдесят два, а сімдесят п'ять, як це зробити? Я натискаю двічі, у нас виділився. І з клавіатури набираю значення сімдесят п'ять. У нас змінилося. Окрім розміру, я також можу змінити і тип написання. У нас є безліч різних типів написання, які нам необхідні. Ну, давайте Georgia поставимо. Мені подобається. І також ми можемо змінити ще, написати напівжирним курсив і підкресленим. Курсив можемо брати. І можемо змінити колір нашого тексту. контрол зет. Далі, ну давайте зробимо щось з учнями п'ятого класу. Зверніть увагу, є така цікаві параметри анімації. Якщо ми їх натиснемо, ми можемо обрати, як буде написаний наш з вами заголовок. Ну, давайте виберемо ось такий тип. Його не дуже гарно видно, тому ми з вами поставимо розмір двадцять вісім. Вже видно краще. На жаль, карантин продовжено до двадцять четвертого квітня. Ну, змінимо також тип і розмір. Що ще ми можемо зробити з нашим текстом? Дивіться, я виділяю квітень, і у нас є надстрочний знак. Зверніть увагу, він у нас пишеться вгорі. До, я поставлю, давайте подстрочний, до двадцять четвертого квітня. Давайте виділимо наш текст, змінимо йому колір. Якщо нас ці кольори не задовольняють, ми можемо обрати другі кольори і вибрати в палітрі кольорів той, той колір, який нам до вподоби. Давайте зробимо жирнішим, щоб було краще видно. Його black.
Тобто, для того, щоб нам надрукувати надстрочним, ми обираємо опцію надстрочний. Підстрочний обираємо подстрочний знак. двадцять чотири у нас так і залишилося звичайним. Якщо нам необхідно якось його виділити, це позначення, ми можемо обрати саме для нашого тексту. На жаль, карантин продовжено. Також існує функція, окрім цих знайомих нам уже, відкривається ще у нас панель меню, де ми можемо закреслити, бачите, на зразку у нас показують, який буде, або двійне закреслення, подвійне буде закреслення. Знову ж наш дублюється надстрочний і подстрочний тип, маленький пробісний, больший і скритий. Також існує підкреслення. Якщо в цьому випадку, коли ми натискаємо на піктограму, чи у нас буде одне підкреслення, якщо ми заходимо через меню, ми можемо виконувати тут різні типи підкреслення і навіть задавати різний колір підкреслення. Ну, давайте фіолетовий, хай буде. І давайте задамо колір тексту. Знову ж дублюється у нас. Давайте оберемо другі цвіта. Розовим. Змінимо розмір нашого тексту. І давайте поставимо напівжирний. Зверніть увагу, на жаль, карантин у нас змінився розмір, у нас підкреслено. Ну, давайте ще його, мабуть, і закреслимо двойним. Окей. На жаль, карантин ми зрозуміли, да? Далі давайте зробимо карантин, це не канікули. Знову ж зайдемо в наші розміри. Карантин – це не канікули. Ми продовжуємо навчання. Зробимо просто його напівжирним. І для того, щоб нам змінити тип написання, у нас відповідно є зразочок. Давайте змінимо розмір, колір, нехай буде напівжирним. І форматування. Це тема нашого сьогоднішнього уроку. Як ми будемо форматувати. Все додамо відразу. Ось у нас змінився зовнішній вигляд. Тобто ми відформатували наш текст.
Існує також, зверніть увагу, якщо я ставлю курсив, наш курсор в тексті і обираю функцію «Залити». І заливаю, наприклад, таким фоном. Бачите, воно заливається тільки для одного нашого речення. А якщо мені потрібно весь аркуш залити, тоді я обираю розмітка сторінки, колір сторінки, обираю, яким кольором у мене буде мати вигляд моя сторінка. Бачите, колір сторінки у нас помінявся. Якщо мені потрібно зробити рамку, знову заходжу в розмітка страниці. Зверніть увагу, де у мене знаходиться курсор. Границя, рамка, і обираю тип рамки, і обираю колір моєї рамки. Нехай буде червоним. Рамка для всього тексту в мене є. Якщо я пропущу Enter на чистий аркуш, на чистому аркуші у нас також з'явився аркуш з рамкою. Окрім зовнішнього вигляду тексту, ми можемо також додати сюди фігури. Для цього нам необхідно зайти в панель інструментів «Вставка», «Фігури» і обрати, яку фігуру ми хочемо вставити. Обрали фігуру, тепер ми затискаємо ліву кнопку миші і проводимо. Ось у нас з'явилася така фігура. Також ми можемо змінити зовнішній вигляд нашої фігури. І в цій фігурі, як ви розумієте, ми можемо набрати якийсь необхідний текст. З цим текстом ми також можемо виконувати всі ті самі дії, як ми виконували з основним текстом. Змінюємо колір, змінюємо його тип написання, змінюємо його розмір і змінюємо його положення. Я думаю, важкого нема нічого. Ви переглянете цей урок і розберетеся, як виконувати звичайні шаги форматування. <clears throat> Але окрім того, що ми з вами переглянули цю тему, ми повинні закріпити наш навчальний матеріал. Тому для того, щоб закріпити наш навчальний матеріал, вам буде дано домашнє завдання. Зробіть за допомогою засобів Microsoft, текстового процесора Microsoft Word візитну картку, де буде зазначено ваше прізвище, ім'я по батькові, учень якого класу ви є. Ну і можете додати номер телефону та домашню адресу. І, будь ласка, після того, як ви створите свою візитну карточку з зміненим фоном, з набраним текстом, відформатованим, надішліть, будь ласка, її для, до мене <clears throat> на мою адресу електронної пошти. Якщо ви не зможете це зробити, попросіть ваших батьків, щоб вони вам допомогли в цьому питанні. Адреса моєї електронної пошти є і на сайті нашої школи. І ось я вам її надаю.